Вихідними знову Харків потерпав від ударів росіян. Цього разу авіабомбу вони запустили по багатоповерхівці у Харкові. Станом на сьогодні, на ранок шістнадцятого вересня, що відомо, чи не збільшилася від учора кількість постраждалих? Ну і загалом, чи вже відбулася ліквідація цього удару, я маю на увазі наслідків цього удару?
<clears throat> Насправді, удар був на один, там було шість кабів скинуто. На жаль, один з них влучив якраз в багатоповерхівку. На жаль, є інформація про загиблу, це дев'яносточотирирічна <clears throat> жінка, яка, яку знайшли під завалами, і сорок два, сорок дві людини постраждало, з них чотири діти. Це, ну, черговий акт тероризму з боку держави-терориста. До цього ж вночі теж Харків кошмарили кабами. <clears throat> Вони впали в Київському районі, пошкодили поліклініку місцеву і навчальний заклад. Тобто, в принципі, можна сказати, що вже ну, майже на протязі двох тижнів точно посилились обстріли міста. Ворог вдосконалює ці боєприпаси і ну, кошмарить мирне місто, щоб люди покидали свої помешкання і десь переїжджали в інші міста, і таким чином створюючи напругу в суспільстві.
Угу. Ще питання, пане Артеме, стосовно цього удару по багатоповерхівці. Як швидко цього разу спрацювали всі служби і чи досі триває розбір завалів, чи ця операція вже завершена?
Ну, пожежа сама ліквідована вчора була ще о дев'ятнадцятій годині, сама пожежа. Но тепер же ж ну, якісь завали розібрали, щоб до, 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 подивитись, є там люди чи немає під завалами. Але це ж насправді е, тільки початок довгого шляху по, скажімо, оцінюванню е, нанесеної шкоди. Тому що експертам треба <clears throat> оцінити, наскільки там в результаті пожару постраждали несучі конструкції, чи можна далі цю будівлю використовувати, чи не можна. Якщо можна, то яку частину безпечно, яку небезпечно. Ну, це все таки довго, ну, довгий процес. Ну, в принципі, хоч він вже, на жаль, <clears throat> як кажуть, налагоджений в Харкові, що такі експертні групи працюють, але все ж таки, е, думаю, що люди, хто мешкав в цих двох під'їздах, на цих поверхах, вони там жити не зможуть.
Угу. Куди в такому разі, в таких випадках загалом, от у Харкові, пане Артеме, переселяють людей, які втрачають свої домівки?
Ну, у місті теж налагоджена вже, вже система. Частину людей, яким зовсім нікуди подітись, розселяють по гуртожитках. Це, ну, ми знаємо, зараз в Харкові, в принципі, офлайн навчання студентів як такого немає, і там багато гуртожитків теж вони, в принципі, пусті. І туди е, направляють людей, плюс там, ну, інші місця. А, ну, а є ті люди, які, в принципі, в них є родичі, там знайомі, вони в них в цей час нелегкий для них будуть просто е, знаходитись. Ну, або хтось прийняв, прийме рішення вийняти собі е, квартиру чи дім.
Пане Артеме, скажіть, будь ласка, а які з районів Харкова найчастіше обстрілює противник? Чи тут недоречно говорити, що якийсь район безпечніший, так, а десь навпаки там небезпека, ну просто посилюється в рази через е, саме географію?
Ну, дивіться, що стосується географії. Звісно, що північний район, е, він більш небезпечний. Це пов'язано з тим, що якраз каби долітають всі туди. Е, якщо там взяти статистику цих е, прильотів, то, ну, чітко видно, що це е, ну, всі північні райони. Це Салтівський район, там Немишлянський, який виходить теж на кільцеву дорогу, Київський район виходить, там приватний сектор виходить, Олексіївка, це Шевченківський район. Це всі ці райони більше потерпають всього від цих обстрілів, тому що е, ну, каби, на жаль, туди, туди достають. Якщо не долітають каби, що теж часто трапляється, то падається це в передмістя. Це або Малоданилівська громада, або Дергачівська громада. Тобто, в принципі, географія всіх ударів в основному, якщо це не ракети, це північна частина міста. І, в принципі, якщо ти от по Харкову хто проїдеться, то дуже чітко видно, як міняється е, щільність населення, з коли ти виїжджаєш з північної частини в південну частину. Південна частина, я скажу, що під час такої <clears throat> ну, гострої фази широкомасштабного вторгнення на початку, вона була, в принципі, більш-менш заселена. А північна, ну, майже тоді була безлюдна. Зараз вона, звісно, що не безлюдна, але суттєво по кількості населення відрізняється від південної частини.
Угу. Пане Артеме, ви згадували про студентські гуртожитки. Харків традиційно завжди вважався студентським містом, там дуже багато університетів. Цього року гуртожитки порожніють. Так, куди студенти виїздять зазвичай і де продовжують своє навчання?
Ну, от, деякі вузи там з, пропонують комбіноване навчання. Не буду казати теж які, тому що, ну, З- Ну, з моєї сторони, ну, я вважаю, що, в принципі, масово знаходитись е, зараз в Харкові в помешканні — це небезпечно. Це моя особиста думка. Я б, ну, як кажуть, не ризикнув би зібрати е, людей е, багато в одному помешканні. Е, Я, кате- кажем так, категорично проти цього. Е, Але е, с- існує онлайн навчання. От моя дочка теж навчається в Харківському вузу, вузі, навчається вона онлайн.
Угу.
Е, Ну, така, тобто, раніше, коли ти приїжджаєш в Харків, це, ну, дуже видно було, е, що це купа молоді, які гуляють там в парках, там розважаються, е, там їздять на пари, навчаються. Таке молоде місто було. Зараз цього, на жаль, е, не видно. Там от Наукова, там метро Наукова.
Угу.
Коли вийдеш там з цього метро, там, ну, одна молодь була. Зараз виходиш і немає. І це так, е, як кажуть, ну, пригнічує, Е, тому що, ну, все ж таки, ну, Харків за- завжди був містом студентів.
Так, і коли ми говоримо про школи, то в Харкові вже будують підземні школи, і ми бачили і відео, і фото, все дуже сучасно, і діти навчаються. Університети такого не планують робити?
Е, Ну, у мене такої інформації немає щодо університетів. Е, е, Школи, ну, як, як ви вже сказали, всі бачили, і далі в планах є, теж далі будуються школи. Ну, та й статистики скажу, половина першачків цього року вже в Харкові навчаються офлайн. Є теж е, ці ж там метрошколи, які вже пропонують і офлайн навчання там для старших класів, там у другу зміну.
Угу.
Тобто е, мі- місто робить все можливе для того, щоб все ж таки, ну, е, по максимуму залучити до офлайн навчання якраз е, учнів. А я ж, що стосується вузів, ну, це е, я не чув такого, щоб там масово десь е, щось будувалося. Звісно, що є багато вузів, де є е, більш безпечні е, приміщення, які знаходяться там під землею. А, ну, такого масово я, ну, не чув. Такої інформації не надходило до мене.
Пане Артеме, ви з моєю колегою щойно згадали про студентство. Так, в Харкові дійсно завжди було багато студентів, але є конкретні цифри, скільки зараз і наскільки зменшилася кількість. Ось заступниця начальника Харківської О В А Віта Ковальська каже, що на Харківщині у дві тисячі двадцять четвертому році вищі навчальні заклади випустили ну майже дванадцять тисяч людей. Водночас вона згадує дві тисячі двадцятий — двадцять перший роки, і тоді на перший курс вступали двадцять п'ять двадцять шість тисяч. Ну, фактично вдвічі менше стало студентів. Окремо хотів би згадати про Харківщину, але в контексті роботи рятувальників було повідомлення, що напередодні було понад сто сімдесят займань різного штибу в цьому регіоні. З чим це пов'язано і наскільки зараз додалося більше роботи передусім ДСНСникам?
Ну, дивіться, з чим пов'язано? Пов'язано це з бойовими діями. Теж, ну, хто більш-менш там був в Харкові, хоч там раз там, чи два рази, і або виїжджав там в північну частину, за північну частину міста, там в сторону е, кордону з терористичною державою, то внаслідок бойових дій е, там не обробляється земля взагалі. Тобто є е, такі ділянки, скажімо, від, е, скажімо, там, виїзду на Старий Салтів до Старого Салтова, там взагалі не обробляється земля. Там всі поля, а, вони в траві. Звісно, що ця трава виросла, вона висохла, посуха цього літа була дуже така сильна, ну, дощів майже на Харківщині не було. І е, кожне необережне поводження з вогнем призводить до таких трагедій. Щоб ви розуміли, вчора був е, на Салтівці, там, е, то, в принципі, дуже важко дихати, тому що, ну, вітер повернувся таким чином, що це все в передмістя горить, ці всі поля горять, і все це заходить якраз, ну, в житлові райони міста. Тобто північні райони, мало того, що потерпають від ворожих ударів, зараз потерпають ще від смогу, від цих згарищ.
Угу. Пане Артеме, сьогодні була масована шахедна атака на Україну, понад двадцять Б П Л А летіло на столицю, зокрема. Цікаво, як часто на Харків саме шахеди залітають?
Ну, вам сьогодні приклад приведу. От сьогодні вночі <clears throat> це було, ну, в близькому передмісті. Е, я вночі почув, спочатку думав, що якийсь, ну, хтось запустив фейерверки. Думаю, ну не може такого бути, щоб під час війни запустили фейерверки. А потім я побачив, вийшов на вулицю, побачив, що працюють наші сили П П О. Е, і, ну, розриви або з ЗУшки, або щось були розриви. Тобто, ну, майже, майже кожну ніч вони то через місто летять, то через ближнє передмістя летять, в сторону туди Полтави летять, через Богодухів. Ну, це майже кожну ніч відбувається.
Угу. Пане Артеме, сьогодні спілкувалися з Володимиром Черняком з бригади «Рубіж» Національної гвардії України. Він теж розповідав, що відбувається в зоні його відповідальності. Яка ситуація зараз на півночі Харківщини, там, де тривають бойові дії? Ви часто спілкуєтеся якраз таки з військовими. Чим діляться вони, що розповідають?
Насправді лінія зараз біля Харкова, ну, якщо ми кажемо про північну частину, це Вовчанський, Липецький напрямок, вона стабільна. Навіть наша бригада «Хартія» Харківська подекуди успішно контратакує, бере в полон російських солдатів.
Тобто, в принципі, тут, скажімо так, з нашого боку все більш-менш стабільно, і я ж українська армія проводить контратаки. Що стосується Куп'янського напрямку, ну там такі тривожні надходять повідомлення, що можливо буде перерізання е, траси, е, яка веде від Борової до Куп'янська. Але ну, з точки зору там військового, я не знаю, ну, що дасть це росіянам, тому що там природний рубіж ріка Оскіл і берег, вони якщо дойдуть, вони будуть, будуть в низині. Тому що берег той, що ближче до Харкова, зі сторони, ну, більшої частини там Куп'янська, скажімо, да, він набагато вищий, там така висота. І вони, якщо, в принципі, дійдуть до Осколу, опиняться під вогневим контролем артилерії.
Угу.
Я не, не знаю, ну, що це їм дасть. Тобто, в принципі, якщо взагалі казати, то тут фронт стабільний на Харківщині.
Угу.
Почули вас. Спасибі величезне за те, що знайшли можливість із нами сьогодні поспілкуватися. Пане Артеме, Артем Ревчук, ветеран україно-російської війни, депутат Харківської міськради, був на зв'язку. Дякуємо і до зустрічі.
До зустрічі.